Ось мій уловчик. дванадцять штук. три години риболовлі. Вся риба була спіймана майже в вечірній час, коли вже було майже темно. Доброго вечора, рибацюги та шанувальники херабуни. Сьогодні була невеличка сесія риболовлі. Три годинки я був на цій водоймі. <laughs> Водойма дуже чудова. Я перший раз на ній. Це просто супер. Маса задоволення. Сьогодні в нас другий місяць зими, а ти на херабуну просто ловиш карасів і густіру, це просто бомба. Дякую компанії Херабуна, що вони є. Молодці. Це дійсно круто, що вони є в нас на ринку. Так, на жаль, уже темно, але я тут <laughs> на світлячок стараюсь ще якихось карасів витягувати. Ось я <laughs> після служби, після наряду вирвався і ловлю. Супер! Ще раз дякую компанії Херабуна. Ви найкращі.